Не одна доросла людина не має права бити дитину. Завжди більше вірять вчителям дорослим людям, ніж дітям. Це шантаж, погрози, залякування, присоромлення. Оце чотири наші <laughs> методи виховання <laughs> дитини.
Привселюдне приниження, крики чи навіть фізичне насильство, уроки схожі на тортури, а поза школою жорстокі розбірки і побиття. Відеоролики, на яких вчителі й вихователі цькують дітей, а підлітки б'ють одне одного, регулярно з'являються в соціальних мережах і щоразу викликають хвилю обурення. Чим це небезпечно, як розпізнати в дитині жертву і чому вчителі дедалі частіше вдаються до приниження учнів? На прикладі типових випадків булінгу пояснює дитячий психолог Олена Ратинська.
Зараз, на жаль, ситуація булінгу наростає в нас, бо суспільство, усе суспільство знаходиться в сильній тривозі стосовно коронавірусу, стосовно наших бойових дій і так далі, на нашого статусу. І тому ця тривога передається дуже дітям. В них з'явилося дуже багато невротичних розладів і дуже багато агресії. Це шантаж, погрози, залякування, присоромлення. Оце чотири наші <laughs> методи виховання <laughs> дитини. І далі такі діти підростають. Ну, по-перше, вони те ж саме роблять із, із іншими, да? А по-друге, в них немає оцієї гідності, як зі мною можна. І коли батьки кажуть, а чому наша дитина жертва? А тому що отак з нею декілька років робили. І дитина це прийняла як норму до себе. Але якщо сюди включити співчуття, що буває не так, як ти хочеш, не завжди так буває. І також засовувати ногу дитини в чобіт, але при цьому з повагою і добром, то дитина не відчула би це як насилля. Вона б відчула це як необхідність.
За словами Олени, діти дошкільного віку та перших класів школи не здатні на булінг через свою емпатичність і бажання триматися в групах. А от з підлітками ситуація кардинально міняється. Булінг стає звичним явищем вже з десятирічного віку. І саме тоді батькам потрібно бути особливо пильними до своїх дітей, аби вчасно розпізнати в них жертву.
Якщо дитину булять, зверніть увагу на такі речі. Перше, це дитина не хоче ходити до школи. Друге, в неї псується настрій після школи. Третє, в неї є якісь супутні розлади фізичні. Психосоматичні захворювання, такі як панкреатит, біль в животі, головні сильні болі, простудні захворювання і так далі. В соціальних групах, які пов'язані З класом вона або дуже сильно багато сидить в телефоні з агресивним настроєм, або взагалі не спілкується в групах. Якщо в батьків є довіра з дитиною, тоді достатньо поговорити там в спокійній обстановці. Дуже важливо, щоб батьки не соромили дитину, не давали ніяких порад дитині. От в першій цій бесіді. Задача батьків – це вислухати дитину і поспівчувати їй.
Олена наголошує, булінг – це не тільки про стосунки дітей між собою. Приниження від учителів теж доволі поширене явище.
Зараз ми бачимо, як вчитель перейшов на рівень підлітка, вона вживає нецензурні вирази, вона ображає дитину. Таким чином вона думає, що вона отримає владу над цим підлітком. Але ми можемо бачити, що діти, які сидять, вони посміхаються, бо для них це перемога над вчителем. Підліток буде все більше і більше конфліктувати з цим вчителем, а можливо і з іншими, пробувати свою владу. По-друге, якщо вчитель таки задавить своїм авторитетом і дорослістю цю дитину, дитина може свою, свою агресію пустити на себе. І можуть бути різні самопошкодження, які зараз у нас дуже популярні.
Утім, на думку Олени, у конфлікті учень-учитель. Часто ініціаторами бувають самі школярі.
Я, звісно, не адвокат вчителів, але діти, вони по природі дійсно в підлітковому віці особливо стають дуже, ну, такими агресивними, тривожними, дуже різкими по відношенню до усіх дорослих. Да, ми бачимо багато а, різних а, роликів про те, як вчителі вже зриваються на дітей. Да? Але ми, ми, ми не бачимо то, того, що було до того. Дуже мало практики у вчителів про те, як вирішувати конфлікти, як не спускатися на рівень дитини в конфліктах, як формувати і утримувати в собі самоповагу, і цю ж самоповагу передавати дитині.
Водночас, за словами Олени, є ситуації, де поведінка вчителів є вкрай неприйнятною і потребує суворого покарання. Саме такий випадок трапився минулого тижня на уроці української мови в одній із шкіл на Львівщині. Діти зафільмували, як учителька кричить і штовхає хлопчика.
Тут ми взагалі бачимо неприпустиму поведінку дорослого, взагалі дорослого. Не одна доросла людина не має права бити дитину.
Е, ц- е, В цьому випадку я би піднімала би це питання одразу з офіцером, е, який представлений при школі зараз, е, і виводила би це в якесь провадження е, таке офіційне, бо поки ми не, ми не реагуємо на такі випадки, в нас буде дозволятися е, така поведінка з дітьми.
Дитячий психолог радить свідкам конфлікту знімати такі випадки на відео, бо саме воно згодом може пролити світло на причину суперечки.
Відео знімати потрібно, бо це є доказ того, що відбувається. Бо в нас так склалася ситуація, що більш, завжди більш вірять вчителям дорослим людям, ніж дітям. І е, доказати провину е, практично неможливо. Це по-перше. По-друге, інколи в цих ситуаціях ми можемо хоча б частково зрозуміти, як воно було насправді. Хто кого провокував, хто як реагував. Вчителька, коли на- знаходиться в стані афекту, вона може не контролювати взагалі свої дії зараз. А потім вона скаже, я його там, ну, трішки штовхнула, я його там е, тільки там назвала дурним. І все. А ми бачимо зовсім іншу ситуацію. Да? І повірять більш за все вчителю.
Але Олена застерігає, що саме відеоролики і соцмережі додають олії у вогонь кібербулінгу.
Якщо е, підліткам важлива увага, важливий епатаж, важлива демонстраційна е, поведінка, вони будуть використовувати всі засоби, е, з якими вони можуть виступити у цей світ. Е, Зараз дуже популярні соцмережі, вони будуть знімати ві- відео про свою сміливість, про свою агресію, про свою девіантну поведінку, яка підтримується тією соціальною групою, де вони спілкуються, і будуть викладувати у соцмережі.
Олена наголошує, булінг не тільки проблема в стосунках вчитель-учень чи дітей між собою. Часто кібербулінгом займаються й батьки у групових чатах класу, принижуючи чи ображаючи, наприклад, тих, хто не в змозі чи не хоче здавати гроші на потреби класу. А часом навіть діти й батьки проявляють цькування по відношенню до вчителів. Особливо це проявилося в умовах пандемії.
Зараз ми бачимо такі ситуації, що коли діти починають боліти коронавірусом, і це виявляється у школі, коли вони повертаються, діти починають їх травити за те, що вони є заразними.
Що треба робити вчителям або вихователям? Треба розмовляти з дітьми про толерантність до цієї проблеми, про те, про те, що кожен може опинитися в цій ситуації, про співчуття, про обмін ролями.
За прогнозами Олени, ситуація з булінгом має невтішну тенденцію, але є деякі прості рекомендації, аби кожен міг долучитися до того, щоб цькування стало менше.
Звертаю увагу на те, що якщо в дитини є емпатія, якщо дитина може поспівчувати іншому, якщо дитина поважає себе, і вона почне поважати інших. Якщо трапляється така ситуація, що дорослий починає агресивно реагувати на дитину, обов'язково після цього вибачатися. Діти повинні розуміти, що це не норма. І тоді ми будемо мати іншу ситуацію, коли буде повага до іншого.